Слава Ісусу Христу! Я хочу поділитися своїми враженнями про паломницьку подорож, яка відбулася в нас в дуже чудову країну Чорногорію з відвіданням святинь. Я особисто дуже задоволена і задоволена всіма поїздками, які я вже, в яких я побувала. Це дуже приємно, дуже приємно тим, що ти відвідаєш святині, яких хотів і мріє кожна людина відвідати такі святині. І тобі випала така можливість дякувати Господу Богу, перш за все. О, е, і це е, така чудова можливість зустрітися з чудовими людьми, познайомитися, спілкування додавиться, да, яке подалі, я сподіваюся, що воно переросте у спілкування таке вже і частіше. О, е, дуже, дуже приємна ця поїздка. Країна Чорногорія дуже мені запам'яталася тим, ну, вона дуже сподобалася, що у нас була можливість відвідати і святині, і був вільний час для відпочинку на море покупатися. Особливо для мене запам'яталося тим, я всім буду розповідати, що за багато, за багато років на Адріатичному морі я подолала свій, свою фобію, яка в мене була довго-довго, багато років. Я боялася глибини. От це я на, на цей кінець, на своєму вже за п'ятдесят років, я подолала цей страх і запливла вже на глибину. І віднині я вже сподіваюся, що я не буду <laughs> боятися глибини, що я вже буду знати, що мене море не втопить, а то я боялася. А так, взагалі, я дякую нашому паломницькому центру, нашим священикам, з якими ми вперше вже подорожуємо, своїм знайомим, з якими і вже я знайома, і познайомилися, і пані Ользі, і пані Марії, і Женечки нашій, пані Олені, і нашим отцям і Роману, і Івану, і які приєднуються. Борис Борисом, ми вже подорожували в Грецію, я його знаю, приєднався отець Юрій. Тобто більше знаєш священиків, більше знаєш людей, а це більше спілкування, ми ж тоді часто вже десь пересікаємося і в Лаврі, і десь в інших місцях святих, і це вже знайомі для мене люди. Так що я дуже всім вдячна, я задоволена, я всім дякую. Дякую Господу Богу за все, за таку можливість. Дай Боже, щоб це була не остання.